Вітаю, мої любі підписники і гості мого каналу. З вами Наталя, і сьогодні будемо дивитися тему про таємного шанувальника. Хто таємно у вас закоханий? Зазвичай я говорю, що потрібно подумати чи загадати конкретну людину, але сьогодні ні про що і ні про кого думати не потрібно та загадувати. На релаксі та розслаблено просто дивимося це відео і не забуваємо ставити лайки та підписуватися, якщо мої розклади вам подобаються. Також пропонуйте свої теми в коментарях чи особисто в Телеграм мені пишіть. Контакт вказаний в описі до відео. Не забуваємо, звичайно, що все-таки розклад у нас загальний. І не у всіх може він зрезонувати, тому слухайте своє серце, відчувайте інтуїтивно, для вас це відео чи ні. Все рівно це відео ви знайшли не просто так. І хоч трошки, але корисна та своєчасна інформація тут для вас буде. Поїхали! Хто таємно у вас закоханий? І для початку я хочу трошки про вас подивитися, яка ви є, от та, хто дивиться це відео, що навколо вас в вашому житті. Давайте починати. Угу. Імператриця вже нам випала. Це ваш сигніфікатор. Жінка, котра наділена сильними такими енергіями. Творча, не в тому плані, що співає, малює, танцює, так, може і таке бути, хоча тут скоріше та, котра творить, виробляє. Ви можете бути класною господиною, наприклад, в котрій все росте та множиться, або ваша діяльність, вона якось може бути пов'язана з виробництвом чогось. Тут ще в нас трійка пентаклів, це все-таки воно більше про роботу, таку діяльність. І ви щедра людина, щедра і щира, котра обігріє, нагодує, зігріє, така мати Тереза всіх навколо. От, що людей, що тварин жалієте, та всіх хочете спасти. Прагнете обігріти, витягти на собі. Так і ресурсу у вас самі реально багато. Вам по природі своїй дано було його багато з вашого народження. І якщо ви не будете підтримувати інших людей своїми енергіями, то ви зсередини просто вибухнете, якось сколапсуєте. Ви як джерело сили та енергії для інших людей. Лідерські якості у вас присутні. Причому, знаєте, це не такі жорсткі. Ви точно не Гітлер в юбці, котра керує всіма. Ви лідер, лідер такий, до котрого люди самі тягнуться і прагнуть шукати вашої уваги, шукають вашої підтримки, може, поради якоїсь. Тобто коней на своєму шляху до цілі ви не розкидаєте, а просто йдете прямо, спокійно, впевнено, знаючи, чого хочете по життю. І з вами поряд ідуть, за вами йдуть, до вас прислуховуються, за порадами звертаються, бо у вас є природна мудрість така. От щось вам дано звідти, зверху, якийсь канал з вищими силами, котрі дають мудрість вам. У вас це є, і цю мудрість ви доносите для інших, в котрих цей канал може бути і відсутній. А ось у нас і король Пентаклів. А, вона, у вас таємно закохані двоє. Дивіться, король Пентаклів і лицар жезлів. І як це часто буває, ближче <laughs> вам до серця лицар, лицар, ніж король. Той може, що більше нерви тріпає, емоції гойдає, той більше й манить вас. Ну, це ми далі подивимося, які вони насправді. Закохані у вас двоє. І досить сильні емоції до вас вони відчувають. Проте, проте і прохолоду також. Все-таки. Імператриця і поряд двійка мечів. Вони розуміють, що ви не така вже і проста. Вас не просто покорити та завоювати. Імператриця все ж таки, на кривій козі до вас не підійдеш. Ви людина на високих вібраціях, потужні, такі сильні енергії навколо вас. Вас часто чоловіки можуть і боятися. Але бояться лише слабаки, тобто цей страх відсікає від вас заздалегідь тих, хто вас і не потягне. Щоб ви і часу свого не гаяли та увагу свою не вкладали туди, куди не треба. От тому, до речі, ви можете бути часто сама і без стосунків. І навіть від цього сумувати, може, вас і криє інколи, що ви самотня, що всі навколо в парах, а ви сама. Проте у вас як швидко воно проходить. Бо як придивитеся на стосунки інших людей, то приходите до висновку, краще сама, ніж ось так і аби з ким. Тому не сприймайте самотність як прокляття якесь, якийсь, якийсь там свій недолік. Це насамперед благо. Просто, просто ми не часто усвідомлюємо це, бо є певні соціальні стереотипи, котрі ні-ні та притиснуть інколи людину. Але ви практично відразу приходите до тями. Ви себе опановуєте і усвідомлюєте, що ви людина, котра має свою цінність і точно не для кожного. І ці чоловіки, оці ось двоє, так, вони це бачать. Їм нічого не лишається, як спостерігати зараз за вами, десь там навіть заздрити вам трошки і злитися на вас, хоча тут більше злоба на себе йде, <laughs> бо бачать, що не доплигують до вас.
Ну, оце якщо, якщо про першого говорити, це ось е, лицар наш. Ну, він такий, слинка тече, капає, оченятка блимають, сумний вираз обличчя при виді вас. І обидва слідкують, обидва спостерігають за вами набагато більше, ніж ви те можете собі уявити. І навіть можуть якось інформацію про вас обережно діставати з вашого оточення. А що ви, де ви, що у вас в житті відбувається, а чи є хтось у вас? І я бачу тут інтерес до вас, він якийсь не періодичний, а постійний. Він іде постійний від обох. Вони можуть дивитися, коли ви йдете на роботу, з роботи, з дому просто виходите, до магазину, по своїм справам. І ви навіть цього не помічаєте, бо на своїй хвилі у вас своє життя, свої справи, свої клопоти, що і ніколи, вам ніколи просто подивитися та звернути увагу, хто там, капаючи слиною, вам у спину дивиться. А один, до речі, прям чітко слідкує, коли ви в мережі буваєте, моніторить ваші соцмережі, аналізує їх. Хоч, бо ось таким чином людина хоче хоч трошки бути присутньою поряд з вами, розуміти ваше життя, чим ви живете. І це ось для нього це якась уже давня історія. Не ось він такий шанувальник з'явився тут декілька місяців тому, та, там, чи півроку, і навіть рік. Тут щось таке давнє все-таки. Це ось такий давній стабільний шанувальник вже роками, що без, без нього і ніяк. Та й йому до вас, до речі, без спостереження за вами. Як я і казала, інколи ви можете себе відчувати самотньо. І ви можете сумніватися, що і не буде такого чоловіка, котрий буде вас кохати і буде поряд. Але це все не так. Імператриця все-таки, вона, <laughs> імператриця і лишитися самотньою, та то не про вас, і взагалі не про імператрицю. Вам аби що в пару не піде. Імператриця аби що до себе не допускає. При цьому сама імператриця навколо себе такі вібрації кохання і привабливості створює. Тому без уваги ви точно не лишаєтесь. І один чоловік може бути молодший за вас, другий трошки старший. І за характером вони різні. Але спільне одне – впевненість, що вас вони недостойні. Не потягнуть, не доплигнуть до вашого рівня енергетичного, інтелектуального, матеріального, врешті-решт. Тому що я тут бачу, що в цьому плані матеріальному. Ви жінка упакована. І кар'єра, заробіток, наприклад, да, у вас є, і є щось вже своє набуте. А тут якісь вони, ну не скажу, що голі босі, може і вони є такі, але порівняно з вами, ну достаток в них може трошки менше. Ну цього хіба що там більш-менш, тому що по пентаклям все-таки. Як король, може він там щось своє і має, той же заробіток непоганий, але ж він не імператор, так, щоб прям бути вам по рівню. Бо ви вмієте себе подати як імператриця, показати себе розкішною жінкою, класно одягатися, виглядати, слідкувати за собою, там, зачіска, макіяж, манікюр, косметичні процедури, догляд, це все. Це все видно, і чоловіки бачать, що ви вкладаєтеся в себе і що вкладаєте багато. Хоч і різні чоловіки, але думки в них більш-менш схожі про вас, якою вони бачать. І якщо їх двоє, давайте їх порівняємо. Спочатку, що чекати від одного, а потім що від іншого. Давайте почнемо з молодшого за вас. От хто по лицарю у нас іде? Відчувається мені тут саме молодший шанувальник. От з нього ми і почнемо. Що? Давайте його так ось дістанемо. От що від тебе чекати, лицар ти наш? Знаєте, ви можете з ним, до речі, працювати разом. Або пересікаєтеся саме по роботі. Така частенька йде взаємодія. Та він боїться вас. Такий кроткий зайка, котрий тушується, не знає, куди погляд свій діти, коли ви поряд, червоніє. І він не випадково у вашому житті. Все-таки по суду, далі трійка мечів, закохався і не знає, як вчинити. Він не одружений, з батьками може жити, він не у стосунках. Звичайно, було там щось в його житті, там чи не було, може вже і розведений якийсь там. Але зараз він вільний, він відкритий до стосунків, в нього нікого немає. Але такий ось, такий несміливий. Бо як вас бачить, він втекти хоче. Ну, зайка він просто не знає, куди себе діти поряд з вами, коли ви є. І взагалі я його відчуваю досить таким милим, спокійним, позитивним, теплим, котрого якось так обійняти хочеться. Лапочка, весь такий приємний, е, натура тонка, вразлива.
А сам він йде не тонкий, от якщо фізично його взяти, можливо, трошки повненький, зовсім не худий. Ну, не жирний прямо, а такий приємно м'якенький, тепленький. Взагалі він тут увагу до себе здатний привертати своєю харизмою, не тихоня. Може, певні артистичні якості він має. Зайка та тушується, але все-таки він за словом в карман не лізе. Може, і дуже гостро та влучно пожартувати. Постійно якісь документи, поїздки, рух, це теж все-таки по, по лицарю жезлів може програватися, пересування, не сидяча в нього на одному місці діяльність. І відчуття мені постійно йде, що він пов'язаний з вашою роботою. І тут воно проявляється. Колега або дуже близько до вашої діяльності, бо пересікаєтеся ви стабільно з ним. По справам, по, по, по яким спільним справам. І більше програється як по роботі. Взагалі він людина така, котра справи та роботу занурюється, щоб від думок нав'язливих відійти. А вони є і про вас, до речі. І що від нього чекати? Хай вже відповість, а то застіснявся. Що від тебе чекати? Ну от, це так добре починалось. Десятка пентаклів, король пентаклів, кубків. І на тобі вісімка мечів. Як же страшно і боязно у стосунки йому йти. А стосунків хочеться і сильно дуже хочеться. Він дистанційно себе до вас проявить. Почне відкриватися, от саме так, увагою здалеку. Або це вже якось робить, в соцмережах реакції ставить чи ще щось таке. Йому боязно, відкрито, фізично, дивлячись вам в очі, себе проявляти, відкривати свої почуття. Бо він тушується, губиться, червоніє, а себе проявити хочеться, звичайно, якось нагадати про себе. Тому здалеку, дистанційно він буде себе проявляти. То так, відкривати свої почуття. Відчуваю, я вже... Я, я вже от відчуваю, спробую вам написати. Наче пише людина повідомлення, потім, потім видаляє його, не відправляє. Або відправив, видалив, поки не прочитали його, а потім вибачається, ой, випадково, і не тобі. Ну, такий от дитячий садок. Ось такі несміливі спроби проявити свої почуття вам. І біситься сам на себе, з розуму сходить. Він відкривається, ем, якось поступово, <laughs> мабуть, сам для себе він зараз просто усвідомлює. А відкриється він, врешті-решт, якщо він цього ще не зробив. Це обов'язково. Може, зараз просто по-дружньому в соцмережах увагу якусь приділяє. Але самі почуття до вас, свої переживання і бажання він обов'язково відкриє вам. І я бачу, що це буде дистанційно все ж таки. Але при цьому запрошення на зустріч, на, на побачення, воно буде. Тобто він не планує так і лишитися віртуальним шанувальником вашим, котрий там ставить вогники на сторіс. Він бачитися хоче, він вже от, він же при зустрічі не знає, куди себе діти, не тому, що вас реально боїться, що ви страшна там якась, да? Він просто зараз не може почуття своє опанувати, от цю пристрасть, котру ви в ньому викликаєте. І з ним реально може зав'язатися такий бурхливий роман. Придивіться до нього, якщо вже от розумієте, про кого йде мова, бо, можливо, він і молодший за віком, проте здатний брати на себе відповідальність. З ним можна бути як за кам'яною стіною. Він може бути опорою вам і підтримкою. І увагу приділяти може достатньо. Такий домашній, вміє бути добрим, ніжним. Ну, він сам по собі такий, дарувати тепло вміє, піклуватися про людину, котру кохає. От з ним досить просто бути у стосунках, без якихось там заморочок, от все зрозуміло. І таке, як тут, ну, не випадкова зустріч, він не просто так у вашому житті, як і ви в його. Тут е, такий емоційний, енергетичний накал, він високий і не просто так. От з його сторони особливо. Розгляньте його для себе як варіант. Я не закликаю, звичайно, будьте з ним, бо це ж тільки вам вирішувати, з ким бути там чи не бути у стосунках, так? Проте, як мінімум, уваги вашої цей чоловік вартий. Хоч і молодший, хоч зараз і не наважується себе проявляти сміливо та відкрито, проте бажання бути з вами ближче, сміливість в ньому вона розбудить. Врешті-решт, він вибухне повноцінно і відкрито почуттями у вашу сторону. Ось такий у нас перший таємний шанувальник. Але в нас їх двоє, так? Тому давайте дивитися другого. Той, котрий трошки старший за вас. Нам сьогодні такі орієнтири карти показали за віком більше. Трошки старший за вас або якісь плюс-мінус ровесники ви з ним. Він у нас по королю Пентаклів проявлявся. І давайте ми його дістанемо. Ось так. Ось це наш король. І давайте дивитися тепер його. Що від нього можна чекати?
Теж відразу викладу карти, щоб його краще розуміти. Да, тут уже такий складніший у нас. Вже складніший характер. Угу. Знаєте, щось мені інформація така йде, що ви можете самі бути несвободною зараз. Може, у вас є сім'я, діти, син, зокрема. Ось таке мені зараз відчувається, поки його викладала. Що у вас є наче як сім'я, і ви не одинока. Може, навіть і заміжня. Діти, правда, більше відчуваються, син. Теж такий орієнтир, сигніфікація, щоб виявити для вас це відео чи ні, адже розклад загальний, тому за такими дрібничками і добре визначати, чи підходить вам це відео. Тому ось цей король Пентаклів, він вас сильно ревнує. Тут я бачу ревнощі. Може, взагалі це ваш чоловік вийшов? І між вами діти або дитина. Тому що ось цей чоловік мені дивно якось показується. Пішла інформація спочатку про сім'ю, дітей. Ревнощі тепер, якісь претензії до вас, наче він має таке право, так? Це не ваш колишній часом, котрий не зовсім розуміє, що він колишній. Тому що, ну, для нього дуже важливо, щоб ви нікуди не поділися і нікого у вас не було, крім нього. Тут така серйозна заявка на володіння вами, що ви йому е, належите і ніхто, окрім нього, взагалі не має бути поряд з вами. І ревнощі такі йдуть. Ще його подивитися. Якщо це не чоловік, то людина така він, гравець. Живе граючись. Цікавий такий пасажир. Протиріччя на протиріччя в ньому. От з ним точно не буде нудно. І якось однаково. Бо кардебалети і гойдалки здатний влаштовувати. З ним поряд нервам прийде гайка. Сьогодні одне, завтра інше. Сьогодні люблю, ревную, і ти моя, а завтра ненавиджу, ледь не будь проклята. Якийсь такий нестабільний він в плані психічному, емоційному. Може, тому що зловживає, до речі. Його міняє в такому стані, тому і такий різний буває. Хоча по королю Пентаклів проявлений спочатку він був у нас, так? Але то більше про фізичне, матеріальне, може, про той же вік. От емоції в ньому Він сам як особистість і те, що від нього чекати, ну самі бачите, що тут якась нестабільність і ні разу не постійність. Мені все одно от йде його поведінка, реакція на вас, бо він колишній. Або ваш теперішній чоловік, з котрим дуже серйозні проблеми в стосунках зараз. От таке буває, коли люди разом пожили, набули проблем та взаємних претензій, образ один до одного. Ну, ну, невже він в голові все це собі намалював в своїх думках, там, фантазіях, одружився, пожив з вами і вже майже розлучився, там, да? Продовжуючи фантазувати. Я думаю, що все-таки це ваш колишній, котрий зовні має купу претензій до вас, сваритися може, ви там можете щось до сих пір виясняти, ділити, спорити, але він все рівно тримає вас в своєму серці і ревнує, ревнує, що дурний. Для нього сама думка, що у вас може бути хтось інший, просто руйнує того самого короля Пентаклів в ньому. Він вважає, що він вважає вас своєю, що ви йому належите, що ви його жінка, що ніхто, окрім нього, не має бути поряд з вами. А от на налагодження стосунків він йти не планує. Ось це якраз здалеку і буде там страждати, щось там може емоційно проявляти у вашу сторону, проте зближення реального я тут не бачу. Ревнощі здалеку, може там по п'янці щось себе накрутить та випилить претензії до вас, ревнощі ті ж самі проявить, може і звинуватить вас в тому, що ви така сяка, на нього не чекаєте, вірність йому не бережете, та й з кимось смієте стосунки ще будувати, окрім нього. Ну, знаєте, є такий тип чоловіків. Злоби в ньому є, я от багато відчуваю, образи такої, бо він, він вам не цікавий, я цього не відчуваю. От не бачу, що він вам цікавий. І він це розуміє. Біситься, що він увесь такий класний вам не потрібен. А от ви йому так, він вам ні. І це його з колії вибиває. Раз четвірка, два четвірка. Відпускати він вас не хоче. От не живе він своє життя і, скоріш за все, він самотній. А якщо це не так, наприклад, це той самий ваш колишній, котрий вже після розлучення собі когось знайшов, або взагалі пішов із, із сім'ї заради іншої, так, то вважайте, що там суперниці і немає. То так, меблі. Насправді, в його серці ви до сих пір, і кохання до вас. І всі почуття, вони направлені до вас. І як би він там себе не вів, як би себе не проявляв, не скандалив, то все від кохання до вас. Він біситься, що не може далі жити, рухатися далі. На себе злиться, що помилок наробив, життя своє, врешті-решт, зруйнував, що він нікуди не рухається, і вчепився в це своє минуле.
І злиться. Він не признає сам собі, що до сих пір вас кохає. І свої почуття плутає з образою. А коли він починає здогадуватися про свої почуття до вас, то може і забухувати, щоб втекти у паралельну реальність, забутися якось. І я боюся, що це кіно, якщо це ситуація, яку я зараз описую, вона програється у вашому житті, і такий колишній у вас є, то все ж таки він надовго у вашому житті, бо четвірка пентаклів, вчепився він вас. І на серйозні стосунки, на повернення їх він не наважиться. Для нього все-таки важливіше образи минулого, на зло всім можливо заробити, в роботу вдаритися, щоб доказати всім навколо достатком, що наче все добре в нього, а на серці насправді в нього порожнеча, ну там прірва. І навіть якщо його щось накриє і почне там вас повертати, майте на увазі, що він вас буде використовувати. Тут людина віддавати не вміє, тут тільки брати, не звертаючи увагу на потреби інших. В нього взагалі якісь стосунки будуються, як їх описати? Схема одна і та сама. Коли хочу, то зустрінемось, а якщо не хочу, то і ні тоді. Так? І начхати на те, що хочеш ти. Тут абсолютно тут протилежна людина першому чоловікові. Там відчувалося тепло, здатність дарувати його. А от тут, тут маємо, що маємо. Є над чим подумати. І такий розклад у нас сьогодні вийшов. Пишіть свої коментарі, в кого програла ситуацію повністю чи частково. Пропонуйте свої теми для наступних відео. І підписуйтесь, якщо цього не зробили, щоб не пропустити наступні розклади для вас. І всім дякую за перегляд. Бережіть себе.